Доброго дня всім! Сьогодні покажу, який має вигляд моя малина. Є поле з малиною. Сьогодні приїхав його поливати, другий день зелених свят. Привіз бочку з водою, набираю бочку ставу, мені тут недалеко вести. І метрів триста двісті. Та й на горбку ставлю, і воно мені тут по всій моїй системі поливу так само, як і на часнику. Все самотьоком тече. <clears throat> Спочатку привіз, ще був малим трактором, шістсот літрів полив полуниці. Такі вже в мене полуниці, вони трохи червоні, де-не-де вже сьогодні з'їли мої дрібні. <clears throat> Такий вигляд має Азія. Вона була насаджена того року. Тут, тут все далі Азія, Азія, Азія. Азія і Азія. Тут я десь пару, пару стебел докупив. двадцять п'ять стебел було румби. Тут вона така кругла. Бубка в ній, вона трохи відрізняється. Тут саме почала цвісти пізня мальвіна. І вона вигляд має, саме цвіте. Далі знову моя Азія. <clears throat> Тут теж Азія. Все майже Азія. Більша половина Азії, а остальні мальвіна, румба. Отакі сорти. Такий вигляд вже мають мої малини. Десь ви, я знаю, висотою. Ну, мені по пояс. Вже мені по пояс вони. Такі вони мають колір. Чорний насичений колір. Я їх три тижні ратував, кропив, бо було на них крепко, вони дуже хлорозили. Ще де-не-де лишилися. Ще де-не-де лишилися такі стебла поодинокі. <clears throat> Такі вони мали вигляд. Там мали такий вигляд всі, можна сказати. Більша половина їх мала такий вигляд. Я їх кропив три рази оракулом, вимпелом, вимпел два і хелатин. Давав я в пропорції на цих десять сотих на два оприскувачі, правда, мені спочатку не йшло тридцять літрів. На п'ятнадцятилітровий оприскувач давав сорок п'ять грам оракулу від долини, двадцять п'ять грам Вимпел два і вісімдесят грам давав хелатин желіза. Хелат, там написано воно на ньому хелатин. <clears throat> Хелат желіза давав. І таким чином оприскував їх вже три-чотири рази. чотири, вроді три рази їх оприскував. Сьогодні мав би бути понеділок знову, то мав би бути четвертий. Я вже цей понеділок їх не буду оприскувати. Вже вони насичені, вже їм хватить цього. Далі буду тільки поливати. <clears throat> А полуницям давав зранку, привозив сульфат калію. Трохи, щоб поналивалися бубки і щоб трохи щось підживити. Дуже багато почали їсти мені їх борозняки. За три дня я вже витягнув більше як десять штук їх. І бачу, тут так само було, сьогодні рано приходив, те саме сталося із малиною. Посох верх, і під ним всередині, під низом був борозняк. Завтра поїду, напевно, тільки на малину куплю актари. Якихось десять пакетів вилю його, все висиплю в куб, перемішаю і попробую пролити ці всі дев'ять рядків. Це правда один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тих два не буду, значить, з тими з полуницями, щоб не їсти того яду. Ще поки що буде, поки вони виростуть малини, то воно вже вивітриться. Фрезував останній раз позавчора. Вроді, вроді в суботу. Фрезував міжраддя. Пройшли сапою, повисапував попід краєм оці всі. Тут було дуже багато молодих. І звідти, і звідти я їх всі повисапував, щоб вони не тягнули більше поживи, щоб їм не, не йшло. Полишалась тільки де-не-де отака лобода, там пройтися по, по одній повистрілювала. Трохи зажарко, може в когось теж така сама процедура в мене. Посохли отак, де-не-де листя. Це мені так кажеться, що є опіки сонячні. <clears throat> Ще тут маю так само, ну, фундук росте. Попробував, що воно з нього буде. Побачимо. І в кінці ще там є пару грецьких горіхів. Тут і на початку он дає горіх теж. Ідеал росте, чи як він там, я вроді купував як ідеал. <laughs> Побачив, що з нього буде, дуже він маленький прирости дав за рік. На цей рік він вже вистрілив мені більше. Як, я знаю, ну, є з тридцять-сорок сантиметрів за перший рік він взагалі. Тут прирости такі дав малесенькі по п'ять сантиметрів і все. Верхушки примерзли цього року.
Він вже пішов заново відмоложуватися з других. Точки росту були примерзлі, от, приморожені. І він пішов далі, розгалуж... розгалужився, пішов далі вже ширші, пішли в нього латерали, він пішов далі в ріст. Одного фундука закропив крепко, кропив малину плантатором для дозрівання плодів, і теж його кропив, і він мені всох. Більше їх кропити не буду нічим, тільки полив і все. <clears throat> А тут ще попригнав пару гілок. На деяких фундуках пригнув пару гілок, попробую їх розвести. Тут же вони мали такі, дали такі прирости, ще по десять сантиметрів треба, щоб вони дали. Тоді гілку я пригнув. Тоді я їх буду присипати для вкорінення. Тут вже більші є. Вже є більші прирости, вже є такі по сантиметрів п'ятнадцять, і вже можна буде присипати. Всі вже і мають по п'ятнадцять сантиметрів. Вже можна буде їх присипати, щоб вони давали, пішло, пішло коріння. От. Тут те ж саме. Тут меншечки трошки, ще треба почекати з тиждень. О, тут вже є нормальні навіть деякі. От. Такі мої горіхи, фундуки, буду їх пробувати розмножити. Тут є і трапезунський, каталонський, барселонський, хале, і косфорд є. Вроді п'ять сортів, яких я брав, там пам'ятаю. Там десь в мене є, воно все пописано. Отакі мені тут плантації. Полуниці червоніють вже. Але треба їх поливати. Зараз я їх полю, ще на них вилю. За два куби вже. От шістсот літрів було виляно. Ще зараз перевезу ще один після цього. І буду далі їхати, напевно, на часник. Піділю його теж калієм тим. Ще йому рік, рік, ще місяць рости йому. Я думаю, за місяць він, щоб мені набрав найбільше, найбільше об'єму і, і маси, щоб він мені набрав. Бо його, кажуть, вже до липня, до Петрів, до дванадцятого, до сьомого числа, до Івана, до Петра, то вже треба, щоб він був викопаний. Подивлюся, якщо будуть хилитися, то вже буду їх викопувати, ті стебла теж. Такий вигляд має мої малини.
<clears throat> Полив під кожному, кожному є полив, крапля емітерна крапля на один і шість вроді літра чи один і чотири літра в годину. Проложені вони тут всі під кожним, під кожним радком. Тут у мене вроді, мені так щось так кажеться, ці два радки. Це в мене полана, а ці всі остальні, чи ще один, я вже не пам'ятаю, треба подивитися в зошиті тому. Два рядки полани, а остальне все полка. Там ще є на початку Джон Джей. І тут з цієї сторони є Полісся. Ну Полісся це таке, <laughs> таке щастя, що туди руки в нього не всунеш. Ну бубка в ньому велика і красива. Їжак, ну їжак. Нема що тут казати, навіть на листі, і то на тому самому листі такі колюхи, що страшне. Але зато бубка гарна в ньому. Є в мене тут пару стебел Полісся, це ще попробував китайську вишню садити, одну, другу, третю в лісі викопав, чотири. Там далі агрус і смородини ще чотири стеблі. Такий вигляд має мій Джон Джей. Теж його взяв на розплід, це він перший рік вже так, що пішов розмноження, то все було по одному стеблі. Чим подобається Джон Джей, що він без колючків абсолютно. Прекрасні малини мені, мені дуже подобаються, але їх треба підв'язувати, бо вони дуже великі і хиляться. Дуже високі ростуть, хиляться. Тут стебло вже є, перві стебла йдуть, вони вже товщиною майже з палець. Ну. Такі, такі малини в мене. <clears throat> Така ділянка. Добре тоді, буду йти. Подивлюся до фільтра, бо може забитися. Часто забивається фільтр. Бо беру зі ставу, зі ставу там всяка різна є сміття і, і, і цвіт, і всяка різна біда туди падає. І воно мені забиває мій фільтр. Фільтр стоїть на сто двадцять мікрон, там в ньому дуже дрібненький. Навіть забивається пилок, той, що був колись цвіла, тиждень-два тому цвіла сосна, і цей пилок теж за ньому запинявся, він не проходить через той, той фільтр. Думаю, хай він там буде, той фільтр. Він трохи довше продовжить життя моїй ленті. Може на довше більше часу мені вистачить. Це вона вже другий рік в мене.
Під полуниці положив солому, щоб були чисті. Замульчував. Такі три радочки в мене там малин, бо полуниці. Побачу, буду краще пробувати їх розводити, щоб вони були більші. У мене було тільки лишилось сім стебел того року осінню. Поза того року осінню. На цей рік, я думаю, їх розвести більше, посадити їх радками. Побачу, що з того буде. Ось стоїть такий в мене фільтр. І пише на ньому. А на цьому сто тридцять мікрон. На ньому пише сто тридцять мікрон. Угу. Не хоче фокусуватись. О, є сто тридцять мікрон. І ці всі дріб'язки, всяка хоптиця, всяка дріб не проходить тут в ньому. Буду зараз пробувати його відкручувати, почищу заодне. Буду пробувати. Що ж пробувати? Буду возити. Що тут пробувати? Возим. Добре, що недалеко треба возити. Близько став, близько все. Буду пробувати возити. Добре тоді, все. Всім дякую за увагу.